В нашій місцевості трохи похолодало, то сьогодні сподівання на гриби були дуже малі. Але два красення підберезовичка. Є. І ще один. Ось такий. Ну і де ж без цих красенів в кавичках. О, аж вилискує. Цей підберезовик мене чекав. Ножка худенька, але піде. Красень. Ось знайшов. Треба подивитися, старенький чи ні. Так, це старий. І це старий. Залишаємо. Це теж, це теж. Ще сімейка. Ну, таке. Ще знайшов трохи сірушок, але бажання брати їх немає. На закінчення тихого полювання ще парочку красенів знайшов. Ще один. Трохи більший. Красота. Два підберезовичка.